Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Станом на 20 листопада у парламенті було зареєстровано 4 законопроекти про перевибори у проблемних округах. У партії регіонів переконані в тому, що без цього неможливо вирішити поточну політичну ситуацію. Опозиція заперечує перевибори за сценарієм влади і погрожує позовами до Європейського суду з прав людини. Яким чином сьогоднішня Верховна Рада вирішуватиме питання з проблемними округами, говоримо із депутатами парламенту нового скликання. Володимир Куренной представляє партію «Удар», Олександр Присяжнюк, КПУ. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, законопроект члена фракції партії регіонів Олександра Козуба. Він пропонує внести зміни до чинного закону про вибори і в такий спосіб передбачити в перелік підстав для проведення повторних виборів неможливість встановлення результатів виборів в округах. Пане Володимире, «Удару», так само як і «Батьківщині», не подобається це формулювання, цей законопроект. Який сценарій пропонуєте ви? Перевибори, переголосування, чи ЦВК ще має можливості встановити результати?
Насправді є єдиний законний спосіб, і він визначений цим недосконалим і поганим, на наш погляд, законом, але все ж таки законом, який сьогодні діє. І цей спосіб чітко виписаний, це обов'язок Центральної виборчої комісії встановити результати у всіх виборчих округах, а також по загальнодержавному багатомандатному округу. Центральна виборча комісія, і це, з мого погляду, ну, якась дивна ситуація, може, перша в Європі, так точно перша, коли Центральна виборча комісія фактично бойкотує вибори в 5 округах. Тому що відмова від встановлення результатів цих виборів, інакше назвати цього не можна. Фактично, якщо б всі правові інституції, які є в державі, чітко виконували закон, навіть цей закон про вибори, в тому числі Центральна виборча комісія, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, то встановити результат по цих 5 округах, а також ще по декількох округах, які також фактично сфальсифіковані результати виборів, дуже легко. І проблема насправді не в площині юридичних якихось моментів. Це політична проблема, це небажання влади встановлювати результати по тих округах, де вона програла.
Ну, кажуть, що і так само ваші колеги-опозиціонери говорять, що по деяких округах то вже й неможливо встановити, існує по кілька протоколів, десь там бюлетені пошкоджені.
Для цього в нашій країні існують правоохоронні органи, які повинні визначити, хто пошкодив, які бюлетені і так далі. Я ще раз повторюю, в законі не передбачені повторні вибори в будь-якому випадку. Якщо
Ну, саме тому і законопроект подають про те, щоб змінити цей існуючий закон.
тобто ми заднім числом будемо змінювати закон після того, як вибори закінчилися. Це ставить під питання легітимність взагалі цієї Верховної Ради.
Скажіть, будь ласка, а після оголошення ЦВК офіційних результатів виборів, коли їх надрукували урядові газети, ЦВК може взяти на себе встановлення результатів по цих округах, чи вже ні? Поїзд пішов уже.
ЦВК може взяти... Ні, ЦВК не встановила результати по 5 округах. Не встановила, їх нема. Тому вона повинна закінчити свою роботу.
І все-таки, добре, якщо йти через зміни в закон, партія «Удар», я розумію, що не представлена зараз у парламенті, але тим не менше, за які зміни ви би голосували, чи пропонували би якийсь законодавчий варіант, якщо все-таки би на цьому би наполягали? І в більшості так само.
По-перше, якщо ці зміни будуть вноситися вже в нову Верховну Раду сьомого скликання, то, на мій погляд, партія «Удар» не буде голосувати і підтримувати будь-які зміни щодо старого закону про вибори для того, щоб врятувати когось з Центральної виборчої комісії або з інших органів влади. Ми виступаємо за те, що треба приймати новий закон про вибори. Цей закон фактично і є одним з чинників такого відверто недемократичного проведення виборів, які відбулося тут на парламентських перегонах. І тому тільки новий закон, тільки пропорційна система з відкритими списками – це чітка наша позиція. Голосувати за якийсь там такий косметичний ремонт, який хоче зробити влада, щоб прикрити ще раз бездіяльність Центральної виборчої комісії, ми не будемо.
Ну, а ця ситуація підвішена по цих п'яти округах, вона так і залишиться нагадуванням про, на вашу думку, недосконалість чинного виборчого закону.
Ми повинні працювати в державі.
Так?
У нас в державі повинні працювати державні органи, які, якщо вони запрацюють відповідно до закону, це приведе до того, що ЦВК буде змушена встановити результати на цих округах.
Дякую. Давайте дамо слово вашому колезі. Пане Олександре, комуністи представлені у парламенті, вам які із чотирьох поданих законопроєктів ближче? Чи ви так само не будете жоден підтримувати? У вас є свій шлях?
Знаєте, якщо говорити про вибори в мажоритарних округах, то оці 5 округів, де є проблемними і не встановили результати, вони, на наш погляд, характеризують загалом ту ситуацію, яка склалася в мажоритарних округах. Тобто це лише вершина айсбергу тих проблем, які там були накопичені. І на наш погляд, сьогодні дійсно в нинішній ситуації мажоритарна система як така себе повністю дискредитувала. Тому що в більшості округів, і ми це моніторили, дивилися, окрім порушень, ну знаєте, там не було, скажімо так, якихось конкуренції ідей розвитку регіонів, округів.
Це тому, що у вас жоден мажоритарник не переміг, так говорить?
Ні, у нас є мажоритарники, ви про це дізнаєтесь. Справа в тому, що не було конкуренції ідей. Було пряме втручання адмінресурсу, змагання грошових мішків і політтехнологій. І ми сьогодні бачимо, що, наприклад, ті ж самі діти можновладців попроходили якраз по мажоритарних округах. Ті округи, де фактично олігархи сьогодні скупили, маючи там свої підприємства, так далі і тому подібне. Тому наша позиція, звичайно, заключається в тому, щоб, по-перше, дійсно вибори в Україні відбувалися за пропорційною системою, тому що вони сьогодні більш реально відповідають інтересам і запросам переважної більшості виборців. А по-друге, все-таки встановити єдині правила гри, які би виконувалися не під кожну владу, тому що у нас що не одна влада, то під неї змінюється законодавство, і ми можемо це відслідкувати. І третя складова – це то, що, в принципі, знаєте, в такому суспільстві, ринковому, буржуазному, ну не які б вибори не були і за якими правилами, да, і ми це чудово розуміємо, вони не будуть визначальними для більшості народу. От, наприклад, дивіться, після виборів 29 жовтня фактично люди знову ж таки стикнулися із тими проблемами, які в них були на округах до того. Закінчилися подарунки, закінчилися прокладатися дороги, якісь там квадратні метри, закінчилось ремонтувати там дахи будинків, видаватися продуктові набори. Тобто ми говоримо сьогодні про те, що в таких умовах, звичайно, що виборча система спрямована на те, щоб залишити при владі діючу владу, олігархічну владу.
Олександре, по суті мого питання все-таки, от перевибори в округах, цей сценарій вас влаштовує чи ні?
І по суті, перевибори в округах – це, знову ж таки, це,
Чи потрібно ЦВК встановлювати і далі результат?
ну, я вважаю, що все-таки, якщо там відбулися вибори, а там вони відбулися, то напевно, що ЦВК мала би встановити ці результати. А от такі, розумієте, інсинуації, коли під кожну ситуацію у нас приймаються нові законопроекти, це надзвичайно небезпечно для суспільства, ну і для виборчої системи в цілому.
Тобто ви противник теж будь-яких ось змін зараз. От, тобто, от про що говорить пан Володимир, що не треба косметично щось пробувати зараз зробити, щоб вирішити ситуацію в проблемних округах. Якщо міняти, то весь закон зразу.
В принципі, так. І справа в тому, що дійсно, знаєте, по-перше, це показало недосконалість мажоритарної системи, яка сьогодні є. Ну, якщо неможливо встановити результати, то, напевно, щось не так. Тому необхідно змінювати в цілому підходи, про що я і говорив, введення пропорційної системи. І тоді в нас не буде цих питань.
Добре, якщо там перевибори все-таки будуть призначені, у партії влади є для цього більшість, щоб проголосувати такий законопроект, ваші кандидати будуть змагатися на цих округах?
Обов'язково.
Ті самі, що і були зареєстровані, чи нові, ну залежно від того, перевибори все-таки чи переголосування.
Обов'язково.
Я не готовий сьогодні дати відповідь на це питання. Я думаю, якщо там були гарні результати показані і є шанси поборотися за перемогу в цих округах, звичайно, що будуть залишатися ті кандидати, які, власне кажучи, приймали там участь в першому.
Пане Володимире, Удар, ну, можливо, і ваші колеги-опозиціонери, які кроки у новому парламенті готують для того, щоб, ну, за вашими ж словами, ваших колег покарати причетних до фальсифікацій на цих виборах? І що можливо зробити, якщо у вас буде меншість у парламенті?
Ну, на сьогоднішній день не зрозуміло, буде меншість, у кого буде більшість, тобто йдуть різні підрахунки, і по нашим даним влада сьогодні ще не сліпіла, я би сказав, 226 голосів, тому питання стоїть так. Що зможе зробити опозиція, якщо, тобто демократична, скажімо, частина парламенту, якщо вона стане опозицією? Ну, зрозуміло, що ми будемо ініціювати і намагатися, і зробимо все можливе і неможливе, щоб створити слідчу комісію парламентську, яка це все питання буде вивчати і відповідно...
То нова парламентська комісія, бо вже ж в цьому парламенті так само створена одна.
Так. Зрозуміло, але цей парламент – це, знаєте, хромая утка, яка вже фактично нічого не робить і штампують якісь там дембільські акорди, а фактично це вже не парламент. І таким чином новий парламент повинен зробити висновки з тих виборів, які пройшли в Україні в жовтні 2012 року. Дуже брудні вибори, недемократичні, і це я ще раз підкреслюю, несправедливі, непрозорі. Причому, якщо говорити відверто, то не тільки по мажоритарних округах, хоча, перш за все, по мажоритарних округах всі недоліки нашої влади, навіть не закону, а влади, перш за все, були виявлені, але й в ході голосування, в ході підрахунку голосів і по пропорційній системі було багато порушень законодавства. І про це говорили і міжнародні спостерігачі, і наші спостерігачі, які працювали на дільницях.
Пане Олександре, а комуністи братимуть участь у такій слідчій комісії, якщо вона буде створена у новому парламенті?
Ну, наскільки я розумію, що якщо такі комісії створюються і буде якийсь квотний розподіл між фракціями для того, щоб представники кожної фракції туди долучились, то, безперечно, ми будемо брати, і в нас є свої там докази, і то, що ми збирали у відношенні наших кандидатів-мажоритарщиків. Тому я думаю, що, звичайно, що будемо для того, щоб все-таки покарати тих, хто зловживав своїм службовим становищем в плані, да, викривлення підсумків виборів.
Прокоментуйте, будь ласка, вчора інтернет облетіла новина про те, що Компартія за новим регламентом не матиме права створити фракцію, отже, оскільки ви не маєте обраних мажоритарників. Правда, Володимир Литвин заспокоїв, що все-таки фракція буде створена, але ну, дійсно, з законодавчої точки зору, як це виглядає? Тобто комуністи працюватимуть на індивідуальній основі?
Ну, в нас, я хочу вас запевнити, що в нас буде повноцінна фракція, яка буде складатися як з представників тих, хто пройшов по списку, так і з представників тих, хто пройшов по мажоритарних округах.
Регламент це дозволяє?
Тому, звичайно, дозволяє, я вас запевняю, що у нас буде фракція у кількості 33 чоловік.
Регламент нинішній це дозволяє зробити? Трьох?
Трьох.
А хто буде 33-й?
Дізнаєтесь. У нас буде повноцінна фракція, яка в будь-якому випадку обов'язково.
А, мажоритарник, да? Очевидно.
Я хотів би додати, що якщо читати букву цього закону, до речі, цей закон – це якраз от приклад того, що ця Верховна Рада вже не працює як парламент.
Пане Володимире.
Вона штампує якісь бумажки, які називає законами, і вони так от приймаються. От якраз яскравий приклад – це стаття, яка торкається формування фракції в парламенті. Так от, якщо читати букву закону, то фракція Комуністичної партії не може бути створена в парламенті. Тому що фракція Верховної Ради, відповідно до цього закону, складається з двох частин. З депутатів, які обрані по списку цієї партії, а також з депутатів, які виграли по одномандатних округах і висунуті цією партією. Тобто мажоритарників, які висунуті цією партією. Така у комуністичній партії жодний, який висунутий комуністичною партією на виборах, не виграв, і тому вони не мають. Зрозуміло, що це дурниця.
Ну, я так розумію, що хочуть самовисуванця залучити до своїх лав.
Тобто фракція Компартії повинна мати фракцію. Це не є, якщо ми читаємо закон, там мова не йде про самовисуванців. Про самовисуванців інша ситуація. А тут якраз чітко записано.
Це...
Але якщо ми, наприклад, погодимося, що Компартія може створювати, тобто закриваємо глаза на цей закон, то тоді ми повинні дати таке ж саму згоду на створення фракції Радикальної партії, Народної партії, партії «Єдиний центр» і так далі. І це будуть фракції в кількості одна особа. От якщо читати цей закон, її букву цього закону, то буде така от ситуація. Це якраз про те, як працює ця Верховна Рада.
Олександре, я зараз хочу уточнити, ви ведете переговори з представником Союзу Левом Мірімським про входження до фракції КП чи ні?
Ні, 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 ні. Я хочу вас запевнити, що в будь-якому випадку, ну розумієте, є різні моменти, в тому числі і такі, які приймаються там по фракціях.
Це хтось із самовисуванців?
Однозначно фракція Компартії України буде створена. І то, що стосується, ну, в Ляшка, напевно, що не вийде створити свою фракцію, тому що в нього як мінімум для цього 32 депутати має бути за мінімальним складом депутатів, які пройшли. Тобто абсолютно ми спокійно відчуваємо себе і, звичайно, що фракція буде в повноцінному складі працювати на захист інтересів прав народу.
Пане Володимире, тепер питання щодо інформації про тиск на новообраних ваших депутатів. Чи підтверджується ця інформація, тобто на скількох депутатів вже такий тиск чиниться? Ну і експерти якраз припускають, що саме з фракції партії «Удар» може бути найбільша кількість перебіжчиків?
Ну, насправді, от експерти, які говорять про гадання на кофейній гущі, тобто може бути від партії «Удар», може не бути, може бути від будь-якої фракції перебіжчики. І сьогодні говорити, що це повинні <laughs> обов'язково бути від партії «Удар», на мій погляд, це несерйозно і непрофесійно з точки зору експертів.
Ну, але тиснуть.
А от щодо тиску, я думаю, що тиск сьогодні чиниться не тільки на депутатів від фракції «Удар», а також, ну, наприклад, ми всі чули не так давно про обшуки в офісах там окремих депутатів від партії «Батьківщина», наприклад, да, представників фронту змін.
Але ж тиснуть на депутатів.
Так само дійсно чиниться тиск правоохоронних органів, контролюючих, перевіряючих, які вдруг от саме після виборів почали перевіряти деякі структури, які близькі до тих чи інших народних депутатів, в тому числі від партії «Удар». Як це можна пояснити? Ну, тільки тиском. Тобто це є фактично вже почався психологічний, силовий тиск на те, щоб змінити політичну позицію наших депутатів. Але я запевняю вас, що в партії «Удар» склалася така команда, що так просто залякати її буде дуже важко.
І ви можете запевнити, що через рік кількісний склад фракції буде таким же самим. Попри той тиск, який чиниться.
Я можу спрогнозувати, що він буде більше.
Пане Олександре, якщо говорити про майбутній розподіл комітетів, очевидно, що партія влади буде претендувати, на найбільшу кількість комітетів і, як було сказано, які допомагатимуть їй провадити політику і підтримувати уряд. На які комітети насамперед претендуватиме фракція, якщо буде створена комуністичною партією?
У нас є достатньо професійно і фахові підготовлені люди, які не тільки можуть керувати комітетами, а й Верховною Радою України. Тому якщо будуть такі змоги і можливості в нас або долучитися до керівництва Верховної Ради, або профільних комітетів, звичайно, що ми будемо рекомендувати туди своїх товаришів. І дійсно, розумієте, коли говорити про роботу парламенту, то в першу чергу я хотів би підмітити, що для нас не є принциповим отриманням того чи іншого крісла, а є принциповим не допустити прийняття чергової низки антинародних законів. Я говорю це про житловий, про трудовий кодекс, це про впровадження ринку торгівлі земель сільськогосподарського призначення. І, звичайно, що одним із додаткових завдань ми для себе ставимо відміну пенсійної реформи. І замітьте, сьогодні 87% складу Верховної Ради і по мажоритарній частині, ті, які пройшли, і по списках партійних, це представники націонал-соціалістів, олігархів, як помаранчевих, так і біло-блакитних.
І лише ми зможемо реально сьогодні відстоювати ті чи інші інтереси, про що я говорив, і от про методи.
Якими методами ви плануєте не допустити голосування тих законопроєктів, про які ви говорите?
Головним методом для себе ми вважаємо, ні, головним методом це само собою.
Без співпраці з опозицією, з свободою. Це можливо чи ні?
Якщо «Свобода» буде голосувати за мораторій на торгівлю землею сільськогосподарського призначення, звичайно, що ми також будемо голосувати за це, розумієте? Тому ми будемо дивитися і ті ключові питання, які ми декларували, звичайно, що ми будемо або голосувати, або не голосувати. Але основний акцент ми для себе вирішили і поставили – це, перше, не блокуватися із жодною політичною силою в парламенті на будь-яких умовах, і друге, зосередити акцент нашої боротьби на скажімо, таких позапарламентських формах роботи з населенням, з народом, для того, щоб йти в маси, що називається, роз'яснювати політику, яка ведеться, і організовувати людей на законну свою боротьбу за соціальні і економічні права.
А не парламентські методи боротьби у парламенті. Ми колись можемо побачити, як фракція КПУ блокує трибуну, коли там розглядатиметься питання, висунуті від партії влади?
А я вам хочу сказати, зможете. І за останніх 20 років України ми неодноразово до цього також, скажімо так, долучалися і блокували. Тому, якщо буде в цьому необхідність, а вона, я впевнений, що буде, звичайно, що сьогодні і фракція Компартії України надзвичай омолодилася, і ми знову ж таки зможемо в разі потреби блокувати трибуну і виходити на вулиці для того, щоб організовувати людей.
Пане Володимире, важко у вас виходило з висуненням єдиних кандидатів на мажоритарних округах із об'єднаною опозицією, яка, в свою чергу, домовилася із «Свободою». Про розподіл комітетів, якщо говорити. Тут ви вже для себе виробили якісь принципи? Кожний буде собі вимагати цікаві йому комітети, чи все-таки це от буде розподіл на трьох?
Ну, я би сказав так, що тут головне використовувати якийсь принцип. Ми вважаємо, ми не будемо вимагати якісь от конкретні комітети, віддайте нам, і ми там, бо для нас комітети це не є якась самоціль. Але з іншого боку, ми вважаємо, що опозиція в парламенті повинна мати інструментарій для контролю за діями влади. І тоді треба подивитися, які комітети в даному випадку можуть стати таким інструментом. Перш за все, це комітет з питань бюджету. Це контроль за дією уряду, за видатками, за прибутками держави. Це перше. Друге, це комітет з питань свободи слова і масової інформації, бо це є контроль за додержанням принципів свободи слова, який в Україні до сих пір має проблеми з цим. Друге, це комітет з питань регламенту, обов'язково це питання роботи Верховної Ради. І четвертий комітет, який би я назвав в даному рядку, це комітет з питань боротьби з корупцією і організованою злочинністю. Це контроль за правоохоронними органами. Оце чотири комітети, які, в принципі, відповідно до європейської якоїсь традиції, повинні бути у опозиції.
І тоді вона хоч якийсь має.
Як ви між собою їх будете ділити на три фракції? Ви ж домовились, як будете ділити ці комітети, чи ні ще?
Ні, ми не домовлялися, тому що ми розуміємо, що партія регіонів ніколи не віддасть комітети з питань бюджету і корупції і оргпреступності.
Правоохоронної.
Тобто зрозуміло, і вже більше того, один з речників партії регіонів не так давно, по-моєму, вчора заявив, що партія регіонів себе візьме все, що будує державу, а віддасть опозиції все, що дає громадський резонанс. Ну, щось таке, щось подібне. Тобто це такий радянський підхід, ми з ним не погодимося однозначно, і тому ми принципово боротися, знаєте, устраювати якісь бійки в Раді заради розподілу посад не збираємось.
Дякую. Дякую. Тепер 3 хвилини залишається. Я прошу відповідати дуже коротко. За спікера опозиція буде голосувати чи ні? Якщо це буде спікер від партії влади.
Ну, ми ніколи не будемо голосувати за представника від партії влади.
Тобто влаштовує спікер від самовисуванців чи ні? Як від самовисуванців, якщо це буде фігура, яка буде більш-менш компромісна для всіх.
Спікер від самовисуванців? Це теоретично можна, але я думаю, що до кінця, до 14 грудня вже не залишиться самовисуванців в парламенті.
Пане Олександре, те саме запитання.
Ми будемо голосувати правильно і за ту людину, яка зможе дійсно організувати роботу парламенту.
Ну, це може бути як представник партії влади, так і самовисуванець.
Це може бути та людина, про яку я сказав.
Я так розумію, що і для комуністів, і для опозиції цікава була би посада одного з віце-спікерів, тобто, правильно розумію. Йдемо далі. Якщо, ну, Микола Іванович Азаров, прем'єр, сказав про те, що є пропозиція великої коаліції, якщо надійдуть пропозиції увійти в уряд, комуністи на нього відгукнуться?
Ні, ми і блокуватися і в Раді не будемо, і входити в уряд, який проводить антинародну політику, звичайно, що не будемо.
На цю? А хтось з ваших лідерів сказав, що можуть подумати.
Ні, не буде такого.
Не було такого.
Такого не буде.
Удар.
Ми однозначно не будемо працювати в будь-якому уряді, в якому будуть представники партії регіонів.
Добре. І, мабуть, останнє запитання. Ви новообрані депутати. Олександре, ви в перший раз заходите у Верховну Раду. Пане Володимире, ви пропустили одне скликання. З якими принципами своєї діяльності ви будете йти? Тобто, чи будете, ну, пристосовуватися до тих правил, що існували? Насамперед, бійки, фізичне протистояння, персональне голосування. Будь ласка, з якими принципами ви йдете?
Головний принцип для мене як представника Компартії, і коли мене туди направили, так, в парламент, Звичайно, що це максимальне виконання тієї передвиборчої програми, з якою ми йшли до людей, повернути країну народу.
Да?
І саме це і буде головний принцип не тільки для мене, а й для всієї нашої фракції.
Принципи діяльності, персональне голосування своєю карткою, не прогулювати роботу, не брати участь в фізичних в протистоянні фізично.
І персональне, я вас зрозумів, і персональне голосування, і принциповість. Ми єдина фракція і партія, яка не має ні тушок, ні перебіжчиків, ні запроданців. Саме тому ми і будемо дотримуватись чітких правил гри в плані от навіть парламенту.
Пане Володимире, у фракції партії «Удар» всі картки будуть у кожного із народних депутатів? Чи загалом буде банк опозиційних карток?
Так, у нас... Ні, я думаю, що ми чітко вже заявили, що ми хочемо запровадити європейські традиції, принципи в українському парламенті. Я ще декілька моїх колег вже були в парламенті, але 90% представників партії «Удар», які заходять зараз в парламент, це люди, які вперше входять. І думаю, що вони внесуть якусь нову свіжу струю, скажімо, в роботу цієї Верховної Ради. І оці ганебні традиції, які були вироблені старими Верховними Радами, їх не буде. Ну, перше і головне і принципове. Ми будемо наполягати всіма силами на персональному голосуванні. Це буде наше ключове, скажімо, ключовий меседж для цієї Верховної Ради. Тільки і виключно персональне голосування.
Дякую вам. Це була програма «Про головне» і розмова про діяльність новообраного парламенту. Побачимось. На все добре.